Саме найбільша милість, яку Господь явив до всього людства, те, що Він віддав свого Сина. Ісус Христос постраждав за усіх нас, щоб у своєї смерті дати усім нам життя. Перше, що необхідно нам – покаятись, друге – хреститись Слово Божє, третє – прийняти Духа Святого. Якщо ми знаходимося в Домі Божому, що є Церква Бога Живого, ми можемо виконати усі ці три пункти і тоді отримати спасіння. Якщо ми вне тіла Христа, вне церкви, спасіння неможливе, що би хто би не говорив. Тому я прошу вас, приєднуйтесь до живої християнської церкви, щоб ви могли покаятись, щоб ви могли пізнавати Слово Боже щоденне по заповіді Христа, і щоб ви могли отримати дар Святого Духа, який буде вас зцілювати на усіх рівнях. Тіло, душа і дух, нехай вони будуть зцілені. Ви получите свободу від всякого вида проклятия, рабства, зависимостей, болезней, депрессий, страхов. Бог сильний і живий, як був дві тисячі років тому, так і зараз. І я запрошую вас в Дом Божий, напишіть мені, буду дуже рада спілкуванню з вами.